Як я влаштувався до шахраїв на роботу на п'ять хвилин і зміг заробити сто п'ятдесят гривень. Коротше, прилітає до мене на другий аккаунт Телеграму ось така спам-розсилка. Не робота, а мрія. сім-десять хвилин в день, дві тисячі гривень оплата, кайф. Лайкаєш на сайті якісь готелі і заробляєш як дубайський шейх. Ти поки підпишись, тут я розповідаю про шахрайські схеми простими словами. Та обов'язково пошир це відео. Дякую. Ну, я думаю, ладно, це ж не схоже на скам, давай спробуємо. Я ж пишу їм, що для цього потрібно. Вони знову відповідають фото. У відповідь просто спитали вік і сказали, що зі мною зв'яжуться. Ну, я думаю, ну, супер, все, тепер хліб з маслом буду їсти кожного дня. Тут з'являється інший менеджер, видно сразу, що серйозна організація, і починає зі мною таке листування. Коротше, моя задача переходити по посиланням, підвищувати видимість цих сайтів і за це отримувати по п'ятдесят гривень за одну сторінку, яку я переглянув. Я одразу перевірив сайт на інших сервісах. Він і не популярний серед українців, але ну, не бідний на відвідувачів. Там більше мільйона відвідувачів щомісяця. Ну, думаю, ладно. Почав переходити по посиланням та висилати скріни. Після цієї важкої роботи я отримав підтвердження, що я можу забрати свої сто п'ятдесят гривень у іншого менеджера. Написав іншому менеджеру, вислав номер картки і, в принципі, через десять хвилин мені зарахували сто п'ятдесят гривень. Непогано. Ну, а далі починається саме цікаве. Мене запрошують в суперчат, де люди просто бабло гребуть лопатами. Типа, приєднуйся до цього чату, завтра почнемо працювати вже в посиленому режимі. Там так само потрібно лазити по сайтам і, типу, робити скріни. Але потім вони дають супер спецзавдання. Ти вже за свої гроші повинен придбати пакет бронювання. Не знаю, що це таке, але, наприклад, ти вкладаєш тисячу гривень, а вже заробляєш дві з половиною тисячі гривень. Ну і в цій групі вже цирк несеться повним ходом. Театр одного актору. Тобто є я і є п'ятнадцять-двадцять ботів, які там починають переписуватись, типу, друг з другом, ссилають якісь скріни, що я там взяла вже пакет за три тисячі бронювання, я вже там отримала за пакет бронювання там шість тисяч гривень, несеться, друг з другом щось спілкуються. Ну, коротше, типа жива група така. По факту робиться ілюзія для того, щоб я придбав теж один з таких пакетів і, типу, заробив теж грошей. Ця схема теж побудована на жадібності, але ще плюс тут вони втираються в довіру. Я просто залишив собі ці сто п'ятдесят гривень і не став купляти інші пакети, не знаю, чомусь не захотілося. Як вважаєте, правильно зробив? Ну ви не забудьте підписатися та поширити це відео, щоб інші люди знали, що існують такі шахрайські схеми.